Почався допит. І вони мене били там в голову багато. У мене була ось ця рана, вони просто взяли, я пам'ятаю, таку, типу, як розкальону кочергу і, типу, казали, що ми тобі просто її припалимо. Ну, реально, вони взяли, припалили. Вони коли почали мене там роздягати, я навіть не знав, що там щось є. Вони, виходить, дивляться на мій бушлат, там була маленька тріщинка. Коли вони знімають мій бушлат, на кофті вже була більша дирка. Тобто на наступній термусі вже була дирка більш на півгруді, і футболка була в цьому цій районі повністю роздерта. І тут був маленький проріз, типу від осколка. Мені здавалося, що незначний, але як потім оказалось, там був маленький осколок, типу майже під серцем. Допрос був десь три години. Вони грали хорошого злого поліцейського. Спочатку били, потім нормально говорили, потім били, потім нормально говорили. І вже знову настав хороший поліцейський, ніби. І тут е, якийсь виклик по телефону. Я чую, там кажуть, типу, ми ведемо полонених, типу, виводь його. А я думав, що вони спеціально грають якусь сценку. Він мені каже: все, чувак, типу, ми хотіли би тебе зберегти тобі життя, але ти нам все не розповідаєш, придеться тебе вбити. І вони виводять мене.